І сьогодні на наш день факультету завітали гості з Кам'янець-Подільська.
Отож, зустрічайте на сцені команда ка ве ен «Горобці».
Будьте уважні, будьте обережні. На третю колію прибуває потяг з сполученням Дубаї-Тернопіль. Будьте уважні, будьте обережні. На третю колію прибуває потяг з сполученням Дубаї-Тернопіль. Я ж казала, будьте уважні, будьте обережні.
Добрий день! Хочеться традиційно привітати вас з днем вашого факультету, ювілейним днем вашого факультету. Побажати студентам гарно здавати сесії, вчити весь матеріал, який дають ваші гарні викладачі, і щоб у вас все було класно. Вчора, чесне слово, знайшов новий спосіб знайомитися з дівчатами в п'ятому гуртожитку. Ну чекайте, не хло, я ще ж не розказав, який. Ходжу, шукаю фена по всіх секціях, то я сім разів на день голову тепер мию. Так що вітаємо вас з днем факультету і нехай у вас все буде.
Все, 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 Валера, ми готові.
Готові?
Поїхали.
Поїхали!
Лера, я вчора був в чікінхаті.
Що? І що?
Та курник як курник. Синку, перестань їсти жовтий сніг руками.
Що? Тато, чого?
Бо жопа пекти буде.
Дорогенький, дай ручку погадай, скажу тобі всю правду. О, бачу, з України ти, ого, дай другу ручку подивлюся. Ого, з Чорнобиля, дай третю.
<clears throat> А ви знаєте, мій тато був алкоголіком. Алкоголізм передався мені у спадок. І тепер мені здається, що в мене не руки, а білки!
Сину, я тобі ще раз кажу, не їж жовтий сніг руками.
Тато, а чого? Що, жога пекти буде?
Ні, на ложку.
Любий, де ти був?
На рибалці.
І що, щось зловив?
Білки!
Так.
Що, синку?
Я сьогодні в школі п'ятерку взяв.
Та ти лучше би оцінки зі школи носив, а не машини тягав.
Хлопці, а у продажі з'явився новий шампунь «Красний дракон». Об'єм від кореня до кінчика.
Наші далекобійники винайшли новий антиснодійний засіб – сільотка плюс молоко. Спати не спиш, але їхати теж не виходить. І одразу новини від Укрзалізниці. Жителям Західної України дозволено користуватися туалетами на зупинках по всій території Російської Федерації. Алло!
Е, Да, барін.
Алло, алло!
Да, барін.
А ты смог бы съесть яблоко без рук?
Ага.
Отрубіть йому руки!
А погані лимони після смерті потрапляють у лимон ад.
У продажі з'явилась нова Viagra Light. Тупо для тих, хто хоче цілуватися.
Виникло запитання. Ви хочете знати, що означає такий вислів «в рот мені ноги»? А ви пройдіться вночі по плацкартному вагону.
Привіт, купила собі новий епілятор від Браун. І як? Відчуваєш?
Вастю, ну такий промайнув слух, що ти німецьку добре здав.
Ага.
Що, два бокали і ти німець?
Зімер допоміг.
І що, два бокали і ти німець?
Ага. Е, три ящика на кафедру відніс.
Тату, тату, я вагітна.
Що, дитиною?
Що в нього в руці? Подумала зебра, дивлячись на гаїшника.